Кінець шістдесятих у Каліфорнії знаменувався розквітом контркультури, рухом хіппі та мріями про любов і мир. Після літа любові шістдесят сьомого року молодь шукала духовності через рок-музику, психоделіки та комунальне життя. Однак до шістдесят дев'ятого цей ентузіазм затьмарили насильство і розчарування, війна у В'єтнамі, політичні вбивства і заворушення. На цьому тлі з'явилися і деструктивні явища – секти на чолі із харизматичними лідерами, які експлуатували наївність молоді. Чарльз Менсон, дрібний злочинець із музичними амбіціями, став одним із таких проповідників темряви. Свою громаду Менсон назвав «Сім'я». Це була група із кількох десятків молодих людей, переважно жінок, що кочували разом із ним. Вони видавали себе за хіппі, однак справжні діти контркультури були збентежені. Цінності сім'ї були протилежними. Це був культ насильства, расизму і мізогінії під виглядом свободи. Як згадував один сучасник, вони виглядали як хіппі, але були позерами, повністю чужими справжній контркультурі. Менсон умів маніпулювати молоддю, використовуючи психологічні прийоми та здобутий за ґратами досвід. У в'язниці він штудіював книгу Дейла Карнегі «Як здобувати друзів та впливати на людей», своєрідний посібник із вербування. Там же Менсон навчився і грі на гітарі від гангстера Елвіна Кріпі Карпіса і познайомився з саєнтологією. Озброївшись цими навичками, Менсон вийшов на волю і оселився у Каліфорнії, де і зустрів свою аудиторію – молодих, розчарованих у суспільстві та спраглих до альтернативи людей. Але перед тим, як ми дізнаємось про це більше, поставте відео лайк і підпишіться на канал. Прошу також підтримати нашу працю фінансово, стати спонсором каналу і отримати за це ексклюзивні відео. Так чи інакше, з вами Станіслав Морок. Ласкаво прошу. Чарльз Менсон позиціонував себе як гуру, месія кінця часів. Він швидко оточив себе послідовниками, вразливими дівчатами-підлітками та юнаками, що тікали від неблагополучних сімей або прагнули свободи. Як згадувала одна із учасниць сім'ї, Патриція Кренвінкел, вони приєдналися, щоб уперше відчути себе в безпеці, відчути, що про них подбають. Менсон став для них і батьком, і Богом. Він називав їх дітьми, а себе проповідником істини. Він проповідував еклектичну суміш із біблійних пророцтв, псевдофілософії та власних фантазій, суть якої зводилась до одного – сліпа відданість лідеру. Проте він не одразу був таким.
Charles Manson народився дванадцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року у Цинциннаті, штат Огайо, у родині п'ятнадцятирічної дівчини, яка зловживала алкоголем і часто зникала з дому. Його батько покинув сім'ю ще до народження сина, тож дитинство Чарлі минало між дитбудинками, вулицею і короткими періодами життя з матір'ю, яка кілька разів сиділа у в'язниці. Уже підлітком він звик до насильства, крадіжок і втеч. У тринадцять його вперше затримали за крадіжку велосипеда. У п'ятдесятих Менсон остаточно перетворився на рецидивіста. Він змінював штати, викрадав автомобілі, займався шахрайством і утримував повій. Його неодноразово арештовували за сутенерство, крадіжки, фальсифікування чеків і викрадення машин. Злочини, які тоді давали йому хіба що тимчасовий дах і харчі. У шістдесятому році його засудили до десяти років федеральної в'язниці за порушення акту Мана, перевезення жінок через кордон штатів для проституції. Сам Менсон жартував, що тюрма – це його дім. Більшість свого дорослого життя він провів за ґратами, де читав книжки із психології, гіпнозу, окультизму і намагався копіювати манери гуру та проповідників. Там же він навчився маніпулювати людьми, спершу співкамерниками, а пізніше жінками. Коли у шістдесят сьомому році його звільнили достроково, Менсон мав за плечима майже два десятиліття кримінального досвіду, але не мав дому, освіти чи професії. Він опинився у Сан-Франциско, у самому епіцентрі контркультури літа любові. Психоделічна революція, вільний секс, Л С Д і проповіді про просвітлення стали для нього ідеальним середовищем. Тут дрібний злочинець швидко зрозумів, серед наївних дітей квітів значно легше бути пророком, ніж крадієм. Він почав грати на гітарі у парках Гейта Ашбері, проповідуючи суміш східної містики, біблійних цитат і власних одкровень. Навколо нього почали збиратися молоді дівчата і хлопці, переважно втікачі з дому, зачаровані його впевненістю і словами про свободу від системи. Так з'явились перші члени сім'ї Менсона. Вони жили кочовим життям у фургонах, пустелях, на околицях міст, ділили усе спільно і слухали лише Чарлі. До шістдесят восьмого року ця маленька комуна уже була повноцінною структурою. Лідер, послідовниці, проповіді, Л С Д і почуття обраності. Саме тоді Менсон почав вірити, що здатен змінити світ, і що йому потрібна для цього лише сцена.
У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році Менсону пощастило затусуватися у музичній тусовці Лос-Анджелеса. Звабивши своєю ексцентричністю барабанщика Біч Бойз Деніса Вілсона, він зі своїми дівчатами буквально оселився у будинку музиканта. Вілсон, захоплений вільною любов'ю та ел ес де, гостинно прийняв родину. Жінки Менсона догоджали йому сексуально, а Менсон постачав наркотики. Вілсон прозвав його чарівником і познайомив із друзями-продюсерами, зокрема із відомим у шоу-бізнесі Террі Мелчером. Менсон мріяв стати рок-зіркою і сподівався на контракт, однак Мелчер, побачивши нестабільність Менсона, тримав дистанцію і не запросив його навіть до свого дому на Сієло Драйв. Музична кар'єра Чарлі не складалася. А проте тим часом сім'я Менсона збільшувалась. Оселившись на віддаленому занедбаному ранчо для зйомок вестернів Спан, Менсон ізолював групу від зовнішнього світу. В умовах відчуження він ламав старі особистості та будував нові, покірні. Для цього гуру використовував прості, але дієві методи: постійне вживання ел ес де, сексуальна розбещеність та спільне життя, де лише він встановлював правила. Слід зауважити, що сам Менсон уникав великих доз ел ес де, надаючи перевагу контролю над тріпами інших. Це давало йому владу над психікою адептів. Молоді ж люди були переконані, що переживають духовне переродження. Вони розривали стосунки із батьками і віддавали сім'ї усі свої гроші та майно. Менсон заохочував жінок до сексуальної доступності. Вони змінювали партнерів і відучувались від ревнощів. Усе заради згуртованості групи під його проводом. Головним інструментом його проповідей була музика. Він грав на гітарі, складав пісні та співав разом із дітьми квітів свої маніфести. Часто це були пісні Бітлз, у які Менсон вкладав приховані сенси або ж його власні імпровізації. Так, через музику і наркотичні екстази він перепрограмовував свідомість послідовників, вселяючи ідеї про їхню обраність та близький кінець світу. На межі шістдесят восьмого — шістдесят дев'ятого років у свідомості Менсона визрів апокаліптичний сценарій, який він назвав «Гелтер-Скелтер» за одноіменною піснею Бітлз. Пол Маккартні пояснював, що «Гелтер-Скелтер» – це про дитячу гірку, метафору злету і падіння. Але в уяві Менсона ця музична алюзія перетворилася на код до пророцтва про глобальну расову війну і криваву революцію. За словами учасників процесу, Менсон переконав сім'ю, що пісні із білого альбому «Бітлз» містять підсвідомі заклики до насильства. Він твердив, ніби The Beatles – це такий самий провидець, як і він, і вони нібито також передають послання про майбутній кінець світу. Суть ідеології Гелтер-Скелтер була такою. Чорношкіре населення США скоро повстане проти білих у кривавій расовій війні.
У цьому хаосі старий порядок загине, Ел Ей лежатиме у руїнах, а Менсон та його сім'я перечекають апокаліпсис у потаємному сховку у пустелі. Потім, коли чорні переможуть білих, але не зможуть управляти, Менсон вийде як спаситель і очолить новий світовий порядок. Назву пісні «Гелтер-скелтер», яку можна дослівно перекласти як «безлад» чи «хаос», він використовував як кодове слово для цієї війни і нового порядку. Але чому ж саме Бітлз стали для нього пророками? По-перше, Менсон заздрив їхній славі та бачив у них віддзеркалення своїх прагнень. У Бітлз Менсон бачив те, чого сам відчайдушно прагнув – всесвітню повагу, славу і гроші, зазначає одна дослідниця. По-друге, наприкінці шістдесятих було модно читати рок-тексти у пошуках прихованих сенсів. Тож Менсон вловив дух часу. Якщо інші шукали знаки в піснях, чому б йому не подати свою маячню під соусом музичних одкровень? До того ж, його власна музична кар'єра йшла в нікуди, і озлоблений Менсон переключився із написання власних пісень на трактування чужих. Його дедалі більше зачаровували пісні білого альбому, особливо «Гелтер-скелтер», відзначає кримінологиня Бріанна Фокс. Менсон проголошував себе єдиним, хто здатен розтлумачити прихований зміст цих текстів, і тільки посвячені діти могли це осягнути. А от зміст пісні, за Менсоном, зводився до прямого заклику: «Повстаньте, зробіть щось чаклунське, вбийте». Насправді, як потім зазначали очевидці, уся ця есхатологія могла бути лише ширмою, щоб утримувати владу над сім'єю. Один близький знайомий Менсона, Грег Якобсон, який співпрацював зі слідством, згадував: Гелтер-скелтер став для нього символом. Він вірив, що Бітлз співають про те, що він уже знав. Він думав, що вони на одній хвилі, навіть телеграми їм слав. Вірив чи удавав, достеменно знав лише сам Менсон. Але важливо інше. Йому повірили дівчата з сім'ї. Період з восьмого по десяте серпня шістдесят дев'ятого року стали днями, коли зловісні фантазії Менсона втілились у серію реальних убивств. Менсон вирішив більше не чекати на апокаліпсис, а наблизити його, зрушити Гелтер-скелтер з місця. За свідченнями підсудних, він сказав своїм виконавцям: треба зробити щось чаклунське, маючи на увазі ритуальні убивства, які спровокують расову війну. У ніч на дев'яте серпня шістдесят дев'ятого четверо членів сім'ї Чарльз Текс Вотсон, Сьюзен Аткінс, Патриція Кренвінкел і Лінда Касаб'ян за наказом Менсона вирушили на адресу сто п'ятдесят Сьєло Драйв у Лос-Анджелесі.
Цей будинок колись орендував продюсер Террі Мелчер, який розчарував Менсона, відмовившись видавати його музику. Тепер там мешкала із друзями відома акторка Sharon tate, дружина режисера Романа Поланські, на останньому місяці вагітності. Менсон наказав убити усіх, хто там є, якомога більш жорстоко. Сам він на місце злочину не пішов. Діти мали зробити усе самі. Близько півночі група проникла на територію. Вони застрелили випадкового відвідувача Стівена Парента, а тоді вдерлися до будинку. Там були Sharon tate і іще три її гості. Знаменитий перукар Джей Себрінг, спадкоємиця кавової імперії Ебігейл Фолгер та її хлопець, польський сценарист Войтек Фраковський. Почалась різанина неймовірної жорстокості. Жертв зв'язували, били, багатократно кололи ножами. Sharon tate, що благала зберегти життя її ненародженій дитині, була заколота шістнадцятьма ударами ножа. За свідченням Аткінс, перед смертю Тейт благала про милість, а Сьюзен холоднокровно відповіла: «Мені байдуже на тебе, ти все одно помираєш». Себрінга застрелили, Фраковський і Фолгер також були забиті ножами. Страхітливим автографом на місці злочину став напис «Pig» на вхідних дверях, зроблений кров'ю Тейт, натяк на пісню «Piggies» із того ж славнозвісного білого альбому «Бітлз». Тіла лишили лежати просто на підлозі та галявині. Чаклунський ритуал було завершено. Наступного ранку цю бійню виявила домогосподарка, і звістка миттєво стала сенсацією у світових ЗМІ. Але на цьому кошмар не завершився. Уже наступної ночі, десятого серпня, Менсон наказав чаклувати знов. Цього разу він особисто приїхав із групою до будинку заможного власника супермаркетів Лено Лаб'янка та його дружини Розмарі. Менсон вибрав їхній будинок у тихому районі навмання, щоб продемонструвати випадковість жертв. Він увійшов до будинку, прив'язав Лаб'янків, щоб ті не чинили опір, і залишив роботу своїм підручним. Текс Вотсон, Леслі Ван Гаутен і Патриція Кренвінкел холоднокровно вбили подружжя. Лено нанесли дванадцять ударів ножем, Розмарі – сорок один. Кров'ю жертв вбивці написали на стінах і холодильнику слова «Гелтерскелтер» із помилкою, як «Гелтерскелтер», «Райс» та «Death to Pigs», тобто хаос, повстання і смерть свиням. Ці криваві графіті мали зімітувати сліди чорних бунтівників та посіяти паніку. Жорстокість була настільки показовою, що спершу поліція не пов'язувала вбивства на Сьєло-Драйв і вбивства лаб'янок між собою. Настільки безглуздими і безмотивними вони здавалися.
Лише пізніше стало відомо, що за кілька тижнів до цього сім'я здійснила ще принаймні два вбивства. Наприкінці липня шістдесят дев'ятого учасники культу вбили знайомого музиканта Гаррі Гінмена. Менсон був впевнений, що той має гроші, тож наказав витрясти їх. А коли не вийшло, ліквідувати жертву. На місці вони написали кров'ю «Political Piggy» – політична свиня, теж для імітації радикальних чорних пантер. А у кінці серпня шістдесят дев'ятого сім'я забила до смерті працівника ранчо Спан на прізвисько Шорті Шей, за підозрою, що він міг видати поліції їхні злочини. Тож жертв культу було щонайменше дев'ятеро. Справжній карнавал насильства, здійснений за лічені тижні. Новини про вбивства приголомшили американське суспільство. У газетах роздмухували паніку. Ходили чутки, що голлівудські зірки масово купують зброю, боячись стати наступними жертвами. Френк Сінатра сховався. Мія Ферроу вважала, що вона наступна, писав згодом прокурор Вінсент Бульозі. Лос-Анджелес накрила хвиля страху. Здавалося, сама ера любові отримала смертельний удар. Розкрити ці злочини було непросто. У перші місяці поліція не мала підозрюваних, не розуміла мотивів і навіть не одразу пов'язала епізоди між собою. Перелом стався, коли арештована за інший злочин Сьюзан Аткінс похвалилась у в'язниці перед сусідками по камері, що брала участь у вбивстві знаменитої акторки. Ця інформація дійшла до детективів. До того часу частину сім'ї уже затримували за автокрадіжки і зберігання зброї. Зрештою, слідство вийшло на Менсона та його ключових соратників. На початку сімдесятого року Великий суд висунув обвинувачення проти Чарльза Менсона, Сьюзен Аткінс, Патріції Кренвінкел, Леслі Ван Гаутен та Чарльза Текса Вотсона за сімома епізодами вбивств. Судовий процес сімдесятого сімдесят першого років над Менсоном і трьома дівчатами став без перебільшення виставою небаченого досі масштабу. Підсудні поводилися зухвало, сміялися, співали пісень у залі суду, вигукували гасла. У перший день слухань Менсон з'явився із вирізаним на лобі хрестом, який пізніше модифікує на свастику. Таким чином він нібито викреслив себе із суспільства. Його незаарештовані послідовниці за межами суду погрожували пролити більше крові, голили голови на знак солідарності і щоранку сиділи біля входу, скандуючи мантри. Тиск на свідків і присяжних був шаленим. Одного разу Менсон навіть спробував особисто напасти на суддю, проте охорона встигла зупинити маніяка.
Коронним свідком обвинувачення стала Лінда Касаб'ян, учасниця нападів, яка сама нібито не вбивала, а після арешту погодилась співпрацювати в обмін на імунітет. Її детальні покази відтворили хід подій тих серпневих ночей і стали ключем до вироку. Прокурор Вінсент Бульозі побудував справу на доведенні змови і маніпулятивної ролі Менсона. Він мав відповісти на непросте питання – як притягнути лідера, якщо він нікого не вбивав власноруч. Бульйозі висунув теорію мотиву Гелтер-Скелтер, аби показати, що усі ці злочини – ланки єдиного плану, породженого в хворій уяві Менсона. На суді він представив Менсона як павука, що смикав за ниточки, перетворивши своїх послідовників на знаряддя убивства. Він наголошував, музика, яку він проповідував, була сповнена таємних знаків, що підбурювали до вбивств. Коли Менсон узяв слово на свій захист, то цинічно заявив, що діти лише слухали музику, і це музика сказала їм, що робити. Цим він фактично підтвердив аргументи обвинувачення. Суд присяжних визнав усіх винними. двадцять дев'ятого березня сімдесят першого року Чарльза Менсона, Патрицію Кренвінкел, Сьюзан Аткінс і Леслі Ван Гаутен було засуджено до страти. Пізніше, у сімдесят другому, Каліфорнія тимчасово скасувала смертну кару і вирок замінили на довічне ув'язнення. Текс Вотсон, якого судили окремо, також отримав довічний термін. Склалась парадоксальна ситуація. Лідер культу, що вірив у апокаліпсис і воскресіння, залишився гнити за ґратами до кінця життя. Ідея мотиву Гелтер-Скелтер, хоч і спрацювала в суді, залишилася дискусійною. Були і інші версії. Одні вважали, що Менсон прагнув інсценувати ритуальні вбивства підробки на кшталт Гінмена, аби відвести підозру від свого друга Боббі Босолея, арештованого за той злочин. Тобто убивство Тейт і Лаб'янок – це буцімто спроба зробити копію вбивства Гінмена, щоб поліція вирішила, ніби реальний душогуб ще на волі. Інші вказували, що Менсон міг просто мститися Террі Мелчеру. Будинок на Сьєло Драйв був символом його приниження, адже там жили обрані Голлівуду, які його відкинули. Менсон, за цією версією, хотів налякати Мелчера або ж покарати випадкових представників гламурного світу. Типу, дивіться, що ви породили. Були і такі, хто казали напряму. Менсон просто жадав слави, хай і кривавої. Як зізналася Сьюзен Аткінс у тюремній розмові, ми зробили це, бо хотіли здійснити злочин, що шокує весь світ. Судові вироки не поклали край історії Менсона. Натомість вони започаткували легенду, яка переслідує масову свідомість вже понад півстоліття. Вбивства сім'ї стали символічним кінцем епохи хіпі.
У одному злочині поєдналось усе, що могло шокувати пуританську Америку. Голівудська зірка, ритуально вбита невинна вагітна жінка, молоді дівчата-убивці, які колись були дітьми квітів, наркотики, оргії, сатанинські натяки і расові війни. Як писали оглядачі, це виглядало наче найбільший кошмар у колективній підсвідомості. Журналісти одразу проголосили Менсона лиходієм століття, втіленням усіх жахів, що ховаються за фасадом контркультури. Водночас виник і своєрідний зворотній феномен – cult Менсона у популярній культурі. Парадоксально, але факт. Масовий убивця після арешту здобув увагу та вплив, про які мріяв на свободі. Він охоче давав інтерв'ю із в'язниці, епатував публіку своїм божевільним поглядом і дикими витівками. Він став героєм багатьох пісень, фільмів і книг. Рок-музиканти називали на його честь гурти, режисери знімали фільми і серіали, публіцисти досліджували феномен зла, а романісти переосмислювали у художніх творах. Процес сімдесятого року детально описано у бестселері Вінсента Бульозі «Гелтер-скелтер». Через десятиліття Квентін Тарантіно навіть переінакшив фінал тієї історії у фільмі, де герої врятували Sharon tate. Менсон став таким впізнаваним чортом у маскульті, що навіть факт його смерті у дві тисячі сімнадцятому році викликав нову хвилю інтересу до теми. Чому ж нас досі притягує історія Менсона? Як зауважила оглядачка The Atlantic, Менсон зумів втілити у собі те, що найбільше лякає нас самих. Він дзеркало темного боку свободи, показав, як харизматичний психопат може змусити інших чинити убивства. Його образ маніпулятора невинними дівчатами став своєрідним міфом про втрату невинності шістдесятих. Суспільство немов подивилося йому в очі і побачило там те, чого до того намагалось не бачити. До того ж випадок Менсона оголив проблему насильницьких культів. Відтоді до них більше уваги з боку медіа і влади. Разом з тим романтизація Менсона несе ризики. Менсона, хоч і за ґратами, доводилося тримати під наглядом. Він отримував гори листів від шанувальників, а дехто із них готовий був виконувати його вказівки. Ця міфологізація зла бентежить і досі. Наприклад, журналістка The Guardian застерігала, що нові фільми та серіали про сім'ю ризикують перетворити трагедію на атракціон і забути про справжніх жертв.
Чарльз Менсон помер у дві тисячі сімнадцятому, провівши в тюрмі сорок вісім років. Довше, ніж колись на волі. Сьюзен Аткінс померла дві тисячі дев'ятого від раку. Леслі Ван Гаутен у дві тисячі двадцять третьому була умовно звільнена після п'ятдесяти трьох років ув'язнення. Інші члени сім'ї залишаються за ґратами. Жодна з них не вийшла достроково під час десятків переглядів справ. Суспільство не пробачило. Менсона часто питали у інтерв'ю, чи він розкаюється. Той лише реготав у відповідь або відмахувався божевільними монологами. «Я лише дзеркало», – казав він пресі. «Усе, що ви бачите в мені, це ви самі». Можливо, саме цим і вражає його спадок. У здатності звичайної людини вмовити інших зробити немислиме ми впізнаємо приховану можливість зла, притаманну людській природі. Історія сім'ї Менсон – засторога, наскільки крихкою може бути межа між утопією і жахом.